Слухи розпространяють не тільки тут в апараті, і по місту, і де тільки завгодно про це говорять. Я ще раз заявляю офіційно, до виборів, як мінімум два роки я нікуди не їду. І нікуди не піду. І ніхто мене звідси не вигнав. п'ятнадцять років мене звідси звільняв Морозов Василь Васильович. п'ятнадцять років. Тепер три роки мене виганяють вже, ну, інші, ах, як, як так, так м'яко, інші артисти арени. От на арену вийшли інші артисти, які теж вже мене звільняють, звільняють, звільняють. Не вони мене обирали, не їм мене і знімали.
Міський голова зібрав апарат з нагоди професійного свята. По завершенню урочистостей поділився чутками про своє ймовірне звільнення. Іти нікуди не збирається, дорікнув секретарю ради, яка у складі частини депутатів поїхала в цей день до районної адміністрації.
І я прошу вас теж не розхолоджувати. Нам ще з вами працювати і працювати добре. Так що налаштовуйтесь на працю, плідну працю, важку працю під час війни. Нам ніхто не простить, як ми у війну не, не справимося з тими задачами, які сьогодні будуть стояти перед нами. Ну, ви мене вибачте, але я повинен був це сказати, тому що, ну, а хто ж вам скаже, як ви? Те, що говорять вам інші, це неправда. А я говорю правду.
Нагородили сьомого грудня працівників виконкому почесними грамотами від Одеської районної ради та районної військової адміністрації. Тетяна Лінг отримала відзнаку міського голови. В управліннях міської ради зараз працюють сто шістдесят спеціалістів. Воєнний стан вплинув на роботу місцевого самоврядування.
Ми відповідаємо за життєдіяльність всього міста. А хочу лише подякувати своїм вчителям, своїм керівникам, які з першого дня і до сьогодні дуже допомагали, дуже гарно направляли. І зараз, ну, напевно, це їх заслуга, моя лише в тому, що я впитувала ці знання як губка. Моя особиста робота стала пов'язана з військовими, з територіальною обороною. Я за цей, ну, за це відповідаю. Ну, так, змінилося. Коли війна почалася, я нікуди не виїжджала. Ми з пер-, ну, з першого дня працювали, розуміли, що це треба. Ну, робота стала складнішою не стала, вона стала, може, більше роботи стало, безумовно. А так, працюємо на благо нашого рідного міста та чи громади вже територіальної.
Період військового стану ну, набагато важче стало, тому що люди, люди вже втомилися трохи від всіх цих подій і дуже багато змін є в законодавстві, тому інколи, ну, людина не знає, де звернутися, але кінцева точка, якщо людина не знає там це, вони приходять, звісно, до нас в адмінцентр, і ми намагаємось вже далі, якщо це не наша там Сфера діяльності, сформувати, там, направити людей, там, якщо це стосується управління, наприклад, соціальної політики, бо зараз звертаються <clears throat> внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій.
Ну, управління соціальної політики дуже, на мій погляд, важливий елемент в, в органах місцевого самоврядування, бо ми, ну, можна сказати так, на передовій зразу між людьми і владою, між законодавчими якимись нормативними документами. Тому нам приходиться, ну, скоріш за все, найбільш бути, ну, мабуть, психологами. Тому я дуже пишаюсь своїм колективом, який майже дев'яносто відсотків залишився на, з початку воєн, військових дій і до сьогодні на своїх робочих місцях. І я рада, що, що сьогодні Одеська районна рада відзначила, ну, мабуть, найкращий, найважливіший елемент в нашому ланцюгу управління. Це Мальченко Людмила Константиновна. Вона тридцять років на своїй, майже на своїй посаді. Вона займала різні посади, але вона завжди на своєму місці. Тому я дуже рада, що її відзначили. Вона, на жаль, не змогла бути.
Розширену версію урочистого засідання з нагоди Дня місцевого самоврядування дивіться у програмі «Об'єктив».